Задумувались, чим оздобити вихід на терасу чи балкон? І зупинились на класичних шторах та тюлях? Банальщина! А де ж практичність? Мультиштора – це поєднання легких тюлевих полотен із щільною тканиною. Знизу не скріплена і дає можливість пройти в будь-якому місці. Гама кольорів та текстур досить широка. А від сонячних променів захистить навіть тюль. Мультиштора – це те, що вам потрібно. Деталі на vertukall крапка in крапка ua або за номером у шапці профілю.